Заповіт, що відкрив очі. Анна, жінка середніх років, що все життя прагнула заможності, та її син Богдан, молодий чоловік з амбітними, але часто меркантильними планами, дивилися на будинок Марії Петрівни не просто як на родинне гніздо. Для них це була спадщина, цегла і стіни, що символізували заповітну мрію про фінансову стабільність, а для Богдана, можливо, і про квиток до легшого життя без надмірних зусиль. Марія Петрівна, їхня мати та бабуся відповідно, була старою, але мудрою жінкою, чиї очі бачили набагато більше, ніж здавалося. Останні роки її життя перетворилися на своєрідне змагання між Анною та Богданом. Обидва приходили до неї з надмірною турботою, яка межувала з награнністю. Анна привозила екзотичні фрукти, Богдан пропонував допомогти з ремонтом, який ніколи не доводив до кінця. Кожна дія була пронизана прихованим розрахунком: хто краще постарається, той і отримає більше. У їхніх розмовах ледь помітно прослизали натяки на те, як вони дбатимуть про будинок після її смерті, наче це була вже вирішена справа. Марія Петрівна все бачила. Вона помічала блиск у їхніх очах, коли вони оглядали її старовинні меблі, чула їхні зітхання про необхідність розширити будинок або модернізувати ділянку. Їй було боляче усвідомлювати, що її власні діти та онуки бачать у ній лише об'єкт для отримання вигоди. Ця гірка правда змусила її замислитися над справжніми цінностями життя. Коли Марія Петрівна відійшла у вічність, Анна та Богдан були першими, хто з'явився біля її адвоката. Їхні обличчя виражали скорботу, але в очах читалося нетерпляче очікування. Вони були впевнені, що заповіт закріпить за ними право власності на будинок, адже ж вони ж так дбали про стареньку. Проте їхні очікування руйнувались з перших слів адвоката. Марія Петрівна справді залишила заповіт, але його зміст став для Анни та Богдана справжнім шоком. Марія Петрівна заповіла свій будинок дитячому будинку «Сонячний промінь», оголосив адвокат. Вона вірила, що цей дім повинен служити тим, хто справді потребує тепла та турботи. Обличчя Анни та Богдана витягнулися, перетворюючись на маски подиву, а потім гніву. Будинок? Дитячому будинку? Це було неможливо. Їхній план, їхні роки турботи – все пішло нанівець. А нам, запитала Анна тремтячим голосом, нам вона нічого не залишила? Адвокат спокійно продовжив. Вам, пані Анно, та вам, пане Богдане, Марія Петрівна заповіла лише її особисту бібліотеку і всі її щоденники. Він передав їм по великій обв'язаній стрічкою пачці старих зошитів і ключ від невеличкої шафки, де стояли її книги.
На обличчях Анни та Богдана з'явилося дратування. Книги, щоденники – це ж не гроші, не нерухомість. Це було справжнім плювком у їхнє обличчя, знущанням над їхніми прагненнями. Іронія долі була жорстокою. Їхня жадібність та удавана турбота призвели до того, що вони залишились ні з чим, крім паперів і спогадів. Розчаровані вони покинули кабінет адвоката, їхні обличчя були спотворені гнівом. Проте з часом, коли перша хвиля розчарування минула, Анна та Богдан почали перечитувати щоденники Марії Петрівни. Сторінка за сторінкою вони занурювалися в її життя, життя сповнене мудрості, любові до ближнього, простих радощів і глибоких роздумів про справжні моральні уроки. Вони читали про її самотність, про біль від їхньої награнності, про її мрії допомогти тим, хто справді цього потребує. Це було гірке, але важливе відкриття. Вони побачили себе збоку, зрозуміли, наскільки сліпими були у своїй гонитві за матеріальним. Щоденники Марії Петрівни стали для них не просто літературою, а дзеркалом, що відображало їхні власні вади. Їхня бабуся, яку вони вважали просто джерелом спадщини, насправді залишила їм найцінніший заповіт – урок про справжні цінності, про те, що сенс життя не в накопиченні багатства, а в любові, співчутті і безкорисливості. Хоча будинок тепер належав дитячому будинку, і в ньому лунав дитячий сміх, який ніколи не лунав там так щиро, Анна та Богдан отримали щось набагато важливіше. Вони отримали шанс переосмислити своє життя і, можливо, колись знайти своє, власне, справжнє щастя, що не вимірюється квадратними метрами чи купюрами.